В Кременчуці вже почали встановлювати ялинку, але є заборона штабу оборони району. Чи зверталися до вас за погодженням, чи буде їм надане таке погодження? Що ви з цією ситуацією? Бо губернатор заявив, що це передчасно вони почали робити, і погодження ще не було на п'ятницю.
Що я можу вам повідомити? Так, по території Кременчуцького району діє заборона на проведення масових заходів. Вона на даний час дійсна, поки що ми це рішення не переглядали, але напередодні, на минулому тижні відбулася Рада оборони Полтавської області, де було прийнято рішення щодо встановлення ялинок в наших населених пунктах по всій Полтавській області. Перше, що було зазначено на Раді оборони, що правила проведення новорічних ялинок і встановлення новорічних ялинок, вони не будуть відрізнятися від тих загально прийнятих правил, які будуть прийняті загалом по території всієї України. Що хочу зазначити саме по нюансах встановлення ялинок. По-перше, громади повинні звертатися до Кременчуцької районної військової адміністрації згідно рішення району Полтавської, згідно рішення Ради оборони Полтавської області, для того, щоб ми розглянули і дали дозвіл на встановлення в конкретних містах новорічних ялинок. Для того, щоб це відбулося, треба, щоб була подана заявка. В заявці вказано, де буде встановлена ялинка. Але основною умовою встановлення новорічних ялинок є те, що вони не мають бути встановлюватись за бюджетні кошти, це по-перше. По-друге, не мають облаштовуватись ілюмінації, за яку будуть сплачувати громади. Це повинні бути або кошти меценатів, або альтернативні джерела живлення, наприклад, генератори. І також буде розглядатися питання третє щодо проведення новорічних ярмарок, а саме ДСНС і служби Національної поліції дають висновки щодо доцільності проведення таких ярмарок. Якщо ці ярмарки буде бажання встановити в тих містах, де немає укриттів, то такі ярмарки проводитись не будуть.
Чи зверталася за дозволом кременчуцька влада?
На даний час жодна з громад за дозволом не зверталася, і дозволів на встановлення будь-яких новорічних свят, ялинок, ілюмінацій ми не надавали.
А що стосовно катка?
Стосовно катка, от коли будуть висновки, по-перше, хочу нагадати, до сих пір діє заборона на проведення масових заходів. От будуть відповідні звернення, будемо тоді приймати рішення або переглядати цю заборону, або вона буде залишатися діяти до кінця певних умов.